Ось яка чудова лижня. Я бачила і пробігаючого лижника. Це, певно, він уже не перший був, бо лижня прокладена була. Стараюсь переступити, щоб не саму, сам напрямок лижні не порушити. Як же йому приємно тут було бігти. Такий сніг, така дорога саме для того, щоб мати такі прогулянки. Який ліс у нас благодатний. Але і пішки тут гуляти дуже, дуже приємно. Я намагаюся кожного дня віднайти хвилинку між своїми клопотами, натхнення, сили і вийти на прогулянку. Я дійсно в цьому вбачаю дуже великий позитивний момент і тому намагаюся поділитися з вами. Не кожного дня у своєму житті раніше я могла бачити отаку красу. Ну, для мене було, як кажуть, швидше досягти якоїсь своєї маленької мети, швидше зробити якийсь клопіт, якусь роботу, а тоді непонятно чого чекати. Власне, а що ти намагаєшся в своєму житті дочекатися? Щоб можна було сидіти і нічого не робити. Ну, чи буде воно доставляти тобі задоволення? Ну, правильно, коли ти втомлений, коли ти голодний, хочеться сісти, насититись, а може й поспати, але, ну, поспиш ти вдосталь, а далі? Якась мета є попереду. Не знаю, не, не підштовхували нас до таких роздумів. А яка мета? Яка кінцева мета твого життя?
Ну, ми люди мислячі, розумні, ми розуміємо, що є початок життя, має бути і кінець. Бо так воно є з усіма істотами, які народилися. От, народились, значить, мусять, мусить прийти той момент, коли треба буде померти. Це просто відмітини у твоєму житті, народження і смерть. А між ними пролягає твоє життя. Як воно в тебе пройде, залежить тільки від тебе, від твого вміння бачити красу, бачити велике щастя в хвилинах життєвих. Ну, не все ми вміємо відмітити для себе. Дещо навалюються якісь кепські роздуми, якісь спогади, не найкращі, може, але принаймні розумні люди радять продумати, дати оцінку, зрозуміти, що на той момент це був єдиний вірний вчинок. А зараз ти його згадуєш і, може, навіть соромишся або намагаєшся розкаятись у ньому, тому що він ні стільки не прикрашає тебе. Добре, що ти це зрозумів. От з цього розуміння і відштовхуйся. Постарайся його залишити у минулому. А попереду вбачай можливість гарного і правильного проживання свого життя. Тільки так.